На середу, двадцять сьоме грудня, у всій Україні оголошено штормове попередження. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу у всіх областях України без виключення очікується сильний північно-західний вітер з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, йдеться в попередженні. Через це оголошено перший рівень небезпеки. На початку дня можливі опади у вигляді дощу, який незабаром перейде у деяких районах у мокрий сніг. На півдні України значних опадів не очікується, можлива навіть поява сонячних променів. В Україні очікується температура плюс два, плюс шість, а на півдні країни плюс сім, плюс дванадцять. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Також синоптики розповіли, що у четвер, п'ятницю та суботу очікується антициклон. Він принесе суху та похмуру погоду, вітер стихне. тридцять першого грудня прийде атмосферний фронт, принісши з собою дощ та мокрий сніг. Вночі першого січня очікується пауза в опадах і тепла погода. В день першого січня продовжаться опади, але температура залишиться відносно теплою. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!